Today, Mars is a cold, dry world with a tenuous atmosphere nearly one percent as thick as Earth's.
Марс – холодний сухий світ з розрідженою атмосферою, яка складає лише один відсоток від земної.
But in the ancient past, water flowed freely across the Martian surface, maintained by a thick early atmosphere.
Але в далекому минулому вода вільно протікала марсіанською поверхнею, підтримувана густою ранньою атмосферою.
Since it first arrived at the Red Planet in September twenty fourteen, NASA's MAVEN spacecraft has been studying how that atmosphere was lost to space, and with it, the water.
З моменту свого першого прибуття на червону планету у вересні дві тисячі чотирнадцятого року космічний апарат NASA MAVEN вивчає, як ця атмосфера випарувалась у космос, а разом з нею і вся вода.
Now, as MAVEN continues its mission, we can look back on its many remarkable discoveries during its first ten years at Mars.
Зараз, коли MAVEN продовжує свою місію, ми можемо озирнутись на багато чудових відкриттів, зроблених за перші десять років перебування на Марсі. У дві тисячі п'ятнадцятому році MAVEN спостерігав, як сонячний вітер руйнує марсіанську атмосферу.
In twenty fifteen, MAVEN observed the solar wind eroding the Martian atmosphere. The solar wind is a stream of electrically charged particles blowing from the sun.
Сонячний вітер – це потік електрично заряджених частинок, що дме від сонця. MAVEN спостерігав, як йони з верхніх шарів атмосфери Марса прискорюються магнітним полем сонячного вітру і вилітають у космос, підтверджуючи, що цей процес призвів до глибокої ерозії марсіанської атмосфери.
MAVEN watched as ions from the Mars upper atmosphere were accelerated by the solar wind's magnetic field and driven into space, confirming that this process has deeply eroded the Martian atmosphere. In twenty seventeen, MAVEN showed that a process called sputtering has had an even greater effect on the atmosphere.
У сімнадцятому році MAVEN показав, що процес під назвою розпилення має ще більший вплив на атмосферу.
When ions from Mars are picked up by the solar wind's magnetic field, they can crash into neutral atoms at the top of the atmosphere, sputtering them into space.
Коли йони з Марса підхоплюються магнітним полем сонячного вітру, вони можуть врізатися в нейтральні атоми у верхніх шарах атмосфери та виштовхувати їх у космос. MAVEN виміряв кількості ізотопів аргону, який можна видалити лише шляхом розпилення, щоб визначити, що шістдесят п'ять відсотків благородного газу було втрачено з часом.
MAVEN measured present-day isotopes of argon, which can be removed only by sputtering, to determine that sixty-five percent of the noble gas has been lost over time.
Це дозволило вченим оцінити втрати інших газів і визначити, що розпилення було основним механізмом, який виводив атмосферу в космос.
This allowed scientists to estimate the escape of other gases and determine that sputtering has been the primary mechanism driving the atmosphere into space.
Пізніше, у сімнадцятому році, MAVEN виявив вигин у невидимому магнітному хвості Марса.
Later in twenty seventeen, MAVEN observed a twist in Mars's invisible magnetic tail.
Коли магнітні поля Сонця досягають Марса, вони накопичуються і обертаються навколо планети, створюючи індуковане магнітне поле, яке витягується за Марсом як хвіст комети.
When the sun's magnetic fields reach Mars, they pile up and wrap around the planet, creating an induced magnetic field that is drawn out behind Mars like a comet's tail. The Martian crust also contains small pockets of its own early magnetic field, which rotate along with the planet.
Марсіанська кора також містить невеликі кишені власного раннього магнітного поля, які обертаються разом із планетою.
MAVEN discovered that when these two fields interact, they put a twist in the magnetotail, confirming model predictions.
MAVEN виявив, що коли ці два поля взаємодіють, вони закручують магнітний хвіст, підтверджуючи передбачення моделі. У вісімнадцятому році серія пилових бур створила настільки велику пилову хмару, що вона огорнула всю планету.
In twenty eighteen, a run on a series of dust storms created a dust cloud so large that it enveloped the planet.
Під час цієї глобальної події MAVEN спостерігав різкий, несподіваний стрибок кількості води у верхніх шарах атмосфери.
During this global dust storm, MAVEN observed an abrupt, unexpected spike in the amount of water in the upper atmosphere. It discovered that heating from dust storms can waft water molecules far higher into the atmosphere than usual, leading to a sudden surge in water lost to space.
Він виявив, що нагрівання від пилових бур може підняти молекули води набагато вище, ніж зазвичай, що призводить до раптового сплеску кількості води, викинутої у космос.
Later in twenty eighteen, MAVEN announced the discovery of a new type of aurora on Mars.
Пізніше у вісімнадцятому році MAVEN оголосив про відкриття нового типу полярного сяйва на Марсі.
The mission had previously observed auroras during solar storms after electrons from the sun struck the upper atmosphere, causing it to glow with ultraviolet light.
Раніше місія спостерігала полярні сяйва під час сонячних бур після того, як електрони від Сонця вдаряли у верхні шари атмосфери, змушуючи її світитись ультрафіолетовим світлом.
MAVEN's twenty eighteen discovery was the first observation of a Mars proton aurora.
Відкриття MAVEN дві тисячі вісімнадцятого року стало першим спостереженням протонного полярного сяйва на Марсі.
When protons from the solar wind pick up electrons from the Martian ionosphere, they can slip through the planet's boundary and plunge into its upper atmosphere, causing widespread auroras.
Коли протони сонячного вітру підхоплюють електрони з марсіанської іоносфери, вони можуть прослизнути крізь магнітне поле планети і зануритись у верхні шари атмосфери, спричиняючи масштабні полярні сяйва.
On Earth, proton auroras are isolated near the poles, but on Mars, they can fill the dayside in ultraviolet radiation.
На Землі протонне полярне сяйво ізольоване біля полюсів, та на Марсі воно може заливати денну поверхню ультрафіолетовим випромінюванням.
In twenty nineteen, MAVEN produced the first map of wind currents in the Martian thermosphere, revealing disturbances in high-altitude winds caused by terrain features on the surface.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році MAVEN створив першу карту вітрових течій у марсіанській термосфері, виявивши збурення у висотних вітрах, спричинені особливостями рельєфу на поверхні. MAVEN зафіксував ці збурення, пролітаючи крізь верхні шари атмосфери та накладаючи дані на відбиток гір і долин далеко внизу.
MAVEN sailed these disturbances as it skimmed through the upper atmosphere, revealing the imprints of mountains and valleys far below.
У дві тисячі двадцятому дані MAVEN дозволили створити ще одну нову карту, на якій вперше показані системи електричних струмів марсіанської атмосфери.
In twenty twenty, data from MAVEN led to the creation of another new map showing the Martian atmosphere's electric current systems for the first time.
MAVEN виявив ці струми опосередковано, спостерігаючи за лініями магнітного поля сонячного вітру, що обволокують планету.
Detected these currents indirectly by observing the solar wind's magnetic field lines wrap around the planet. Mapping the electric current system can help scientists to better understand the forces that drive atmospheric escape.
Картографування систем електричних струмів може допомогти ученим краще зрозуміти сили, які керують втечею атмосфери.
In twenty twenty-two, MAVEN watched as the solar wind unexpectedly disappeared from Mars.
У двадцять другому році MAVEN спостерігав, як сонячний вітер несподівано зник з Марса.
The event occurred when a fast-moving patch of the solar wind slower-moving region, leaving a void in its wake.
Це сталося, коли швидка ділянка сонячного вітру наздогнала повільнішу, залишивши по собі порожнечу.
In response, the Martian magnetosphere ballooned outward by thousands of kilometers, engulfing MAVEN's orbit and causing the solar wind to temporarily disappear from view.
У відповідь марсіанська магнітосфера роздулася на тисячі кілометрів, поглинувши орбіту MAVEN і навіть спричинивши тимчасове зникнення сонячного вітру з поля зору. У дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках, коли Марс проходив біля протилежних кінців своєї еліптичної орбіти відповідно, MAVEN зробив його приголомшливі ультрафіолетові знімки.
In twenty twenty-two and twenty twenty-three, MAVEN captured stunning ultraviolet images of Mars when the planet was near opposite ends of its orbit. First image was taken when the southern hemisphere was in summer, which coincides with Mars's closest approach to the Sun.
Перше зображення було зроблено, коли в південній півкулі було літо, що збігається з найближчим проходженням Марса до Сонця.
Canyons and basins are covered with a thin haze of ozone, indicated by a tinge of pink.
Каньйони та улоговини вкриті тонким озоновим серпанком, на що вказує рожевий відтінок.
The second image was taken during northern spring, after Mars had passed its furthest point from the Sun.
Другий знімок зроблено під час північної весни, після того, як Марс пройшов найвіддаленішу точку від Сонця.
White clouds hint at rapidly changing conditions in the northern polar regions, while deep magenta signals a buildup of ozone during the frigid winter.
Білі хмари натякають на швидку зміну умов у північних полярних регіонах, тоді як глибокий пурпуровий колір сигналізує про накопичення озону під час холодної зими.
In twenty twenty-four, MAVEN observed the aftermath of an X-class solar flare, the strongest type of eruption from the Sun.
У двадцять четвертому році MAVEN спостерігав наслідки сонячного спалаху Х-класу, найсильнішого типу вивержень на Сонці.
The flare was quickly followed by a burst of charged particles crashing into Mars, leaving black and white streaks on images taken by NASA's Curiosity rover.
За спалахом швидко послідував фронт заряджених частинок, що врізалися в Марс, залишивши чорно-білі смуги на знімках, зроблених марсоходом NASA Curiosity.
MAVEN спостерігав згори, як полярні сяйва осяяли планету в блискучому небесному феєрверку.
MAVEN watched from above as auroras lit up the planet in a brilliant display of celestial fireworks.
За своє перше десятиліття на Марсі MAVEN значно розширив наші уявлення про червону планету та її кліматичну історію.
In its first decade on Mars, MAVEN has vastly expanded our understanding of the Red Planet and its climate history.
Сьогодні він продовжує залишатись важливим учасником флоту роботів-дослідників NASA, спостерігаючи за взаємодією між сонячним вітром і марсіанською атмосферою та відкриваючи вікно у поточну еволюцію Марса.
Today, it continues to be a critical member of NASA's fleet of robotic explorers, observing the interaction between the solar wind and the Martian atmosphere, and providing a window into the ongoing evolution of Mars.
Ну а задача нас тут, на Альфа Центавра, привідкривати це вікно і для вас, наші дорогі глядачі та підписники. Тож, будь ласка, не забувайте перевіряти підписку на канал, бити у дзвоник та ставити вподобайку. Можете також залишити якийсь схвальний коментар, адже це завжди приємно.